Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі, з вами знов Тетяна. Зняла для вас відео зі своїми останніми придбаннями. Дуже хочеться поділитися тією красою, яку я для себе прикупила. Є трошечки подаруночків від моїх дівчат. І хочу вже розкласти все по своїм норочкам, по своїм коробочкам, для того, щоб воно полежало і почекало свого найближчого часу для відшиву. І розпочну вам показ ось цієї схеми Emi Bishop. Я вам знімала останнє відео і сказала, що мене трошки захопив знов хардангер. Мені сподобалось його вишивати, пограти з вирізалками, трошки попереживати, що відрізала не ту ниточку, яку треба, але це класно. І трошечки поморочитись, а як же воно вишивається. І нещодавно я придбала схемку Emi Bishop і швиденько її буквально впродовж 10 днів відшила. Ну, я вишивала ще інші роботи, тому і на 10 днів затягнула, а там можна було і дня за 3-4 відшити. І отже, я придбала наступну схему Emi Bishop, я ще дві замовила, але я чекаю, коли вони до мережки приїдуть, і потім вже поїдуть до мене, і я також їх швиденько буду вишивати, тому що вже горить і кортить. Ну і придбала ось таку схемку, побачила відшив, як відшивала Юлія Крафт. Юлія, якщо будете дивитись моє відео, вам привіт і дякую за подробні МК. Надихаєшся ними і хочеться творити також цю красу. І я також придбала цю схемку, дуже її хочу, хочеться мені її не в подушку оформити, а можливо також в якусь картину або ще в щось цікавеньке. Ну, то вже буде, коли я це вишию. Тут дуже буде багато блоків, вирізалок. Ну, я думаю, буде не складне, складне буде лише ось ці листочки, але я у Юлі побачила, як вона їх вишивала, то я думаю, впораюсь і я з цим. Ці квіточки я вже вишивала, вже знаю, не складно. Ну, а так, наче тут більше нічого складного немає. Такі повторювані елементи, трошки хрестиків. Придбала я ось таку тканинку, це я купляла все в мережка Львів. Ось такий я взяла відрізочок Belfast 32 канту, 35 на 50, 99 колір. Він, здається, крема називається, якщо я не помиляюся. Можливо, ні. Ну, 99 колір. І буде мені таке щастячко. Ну і, звісно ж, там у нас іде позаду, ніде нічого позаду, там всередині це йде брошурка. Трошки не така, як в Джаснені, ну, щось, наприклад, як в Джаснені, іде брошуркою і там ключик всередині. І я дозамовила по ключу, що мені одразу треба, щоб я потім це не бігала, не шукала, а коли є бажання, одразу розпочала. Тут іде для хардангеру для блоків і для ажурів екрю колір 12 і 8. Не колір, а розмір ниточки, а колір екрю. Ну і ось такі 5 кольорів ниточок. Я буду вишивати, Юля, здається, фіолетові, там щось замінила, а я буду вишивати все по ключу і хочу цю рожево-зелену композицію собі. Тому придбала ось такий собі комплектик схеми від Емі Бішоп. Будемо створювати красу найближчим часом. Зараз ми граємо з Лілечкою в гру. Ліль, тобі привіт! І я думаю, як тільки гру ми завершимо пару тижнів, то я обов'язково якісь стартики зроблю. І, можливо, якщо не приїде одна з тих двох схем, які я чекаю, то, можливо, я розпочну цю схему. Дуже мене захопили ці новиночки, дуже мені хочеться це повишивати. Далі ще одну красу покажу. Ну, ця краса буде не скоро, тому що я буду поки що збирати матеріали. Це мандала від Chatelaine. Да, мене також захопила ця вся історія. Я бачила вживу Наталочки. Наталочка, тобі привіт! В Миколаєві вона приносила нам на зустріч. Ціну закрою, щоб ніхто не бачив. Цю оформлену мандалу, не цю, а свої оформлені мандали вона приносила, то просто сидиш і розглядаєш. Поки що у мережки замовила ось такі матеріали, це все, що там було. Ще подумаю на тканину, яку хочу. Ну, можливо, я буду вишивати на Белфасті, для того, щоб сильно велику її не робити. Вона буде 333 хрестики на 333 хрестики на 16 або 32 каунті, то я, мабуть, замовлю все-таки Белфаст, скоріш за все, і буду на ньому вишивати. Ще подивлюсь, на якому кольорі. Ну, тут проситься мені сотий колір, для того, щоб ниточки були прям-прям ох і ах, гарні. У мене, здається, Белфаста немає такого відрізу, там щось, я не знаю, чи 60 на 60 сантиметрів треба. Десь так, от бачите, 28 на 28 надо. Треба. Ну, побачимо. Ну, от трошечки буду збирати. Цього не було, там ниточки Керен, і от там по дві є нитки треба, по одній, то я ось все, що було в мережці, то я трошки захопила. Також Rainbow Gallery, господі, забула, як називається. Також, бачите, золотих дві треба, цих рожевих одну, і деяких не було в наявності, то <laughs> закрию, то потім якось докуплю. Ще треба буде бісери, трежерси, бісер тут деліку вони пропонують. Ну, потрошечки буду збирати матеріали, можливо, в магазинчиках буде з'являтись, то потрохи буду збирати і потім буду вишивати. Називається вона голландська мандала.
Сад Мандел, Голландія, Springtime, весняна Голландія, чи якось так вона називається. Подивіться, мене вона захопила тим, що тут маяки. Там є ще одна, яка мене теж захопила з лісами. Теж мені її хочеться, але треба поступово, поступово в це все вклінюватись і потрошки вишивати, тому що це не з легких роботка. Вже придбала на неї перенаборчик, знаю, де це взяти, тож буду вишивати. Тут дуже багато таких цікавеньких матеріалів, ну, я думаю, ми їх познаходимо і позбираємо. Ну, одразу починати зараз не буду, тому що, ж кажу, немає матеріалів. Далі я трошки прикупила собі джаснену. Ось така сова, не обминула мене, і ось така сова. Спочатку я купила ось цю, а потім докупляла ще ниточки і думаю, ну, вона раз мені вже запала, треба її купити. В неї така шляпка буде з цього, з дубового цього жолудя. Я не знаю, вона чи іскусственна, чи може і настояща, справжня, не знаю, побачимо. Ну, хочеться мені відшити ось цих двох совушек. Вони осінні, будуть класно прикрашати. Не відступає мене ця темка з мишенятками від Жаснен. То тепер буде совенятка. Ось такі гарні. Нещодавно прийшли на мережку такі новиночки. Так, у мене похмуро і відблискує з вікна, тому вибачайте. Далі не обминула мене ця схема, я довго на неї дивилась, чи купляти, чи не купляти, і все-таки її придбала, і, мабуть, ближче до туди, до Різдва, десь або грудень, або листопад, розпочну її вишивати. Я думаю, вона не складна. Також є у дівчат перенабори, але я думаю, я буду її вишивати по паперовій, по цій схемці. Придбала для неї ось таку, здається, крема, кашель крема, а не номер який, 99-й, да, крема, значить. І на білому воно мені ні, на сірому я теж її не хочу. Ну, а білі ниточки, перле і білі є тут теж B520, 5200, також ниточка присутня DMC біленька, то я думаю, вони на цій крема будуть дивитись класно, мати класний вигляд. Тож і ось таку схемку від Жаснен собі придбала. Ну і мережка показувала своє відео, хоч не заходь туди, що вони привезли новенькі схемки. Ну і Таня, звісно ж, не пройшла повз і придбала я ось такі сезонні будиночки. Це у нас іде зимовий, тепер буду потрошечки збирати матеріали. Ну, я маю основу під них, всіх я буду вишивати на натурального кольору льон, кашель, Потім покажу, я вже на один матеріал зібрала, то покажу, яку тканинку я буду використовувати. Ну і поступово буду дозбирати ниточки, яких тут немає. Тут от позаду пишуть, які треба. Gentle Art, от з ниточками Gentle Art. Тут в кожній схемі з чотирьох треба Gentle Art, де по дві і в одній одна. Також одну тут тільки ниточку купила, от зараз вам її покажу. А то не могла знайти ніде. Ну, деякі три штучки замінила на Telo Artis, вони так близько схожі, також зараз вам все це покажу. Ну і ось давайте подивимось, ось такий зимовий будиночок, нічого тут складного, така цікавенька схема. Хочу всі ці сезони по сезонам вишити будиночки. Так, це у нас іде літо, такий літній, подивіться, які квіточки класні. І вони будуть вишиватись не лише хрестиками, а будуть такі тут різні ще шовчики. От такий йде в літньому намистинки такі квадратні бісерини. Тут іде у нас петітні і чи прості це ось такі прозорий і такий навіть і не золотий, якийсь типу кремовий. Тут гарні такі. І оформити ці однаково всі будиночки. Буду вишивати на однакових тканинах. І ось такий іде у нас весняний. Так, де написано, що він весняний, спрінг, так, весна. І ось такий будиночок весняний. Ну, будиночки — це моя улюблена тема, тому я не змогла обрати якийсь один найкращий, тому всі чотири придбала. Так, всі чотири, я думаю, ви здогадались, що четвертий. Так, давайте до цього покажу. Зачекай. Придбала я ось таку одну, що було на мережки Gentle Art, і вже заміну їй придбала ось такий Tela Artis. Не знаю, зараз не буду шукати, під який це будиночок, здається, мабуть, під зимовий. Потім знайду, що це за заміна була, і напишу. Це такі, це, що знайшла матеріали під ці будиночки. Ну і осінні я вже зібрала, подивіться на цю красу. Ну як, я хотіла лише спочатку осінні тільки купити, а потім думаю, ні, ну вони мені всі подобаються, тож треба брати. Ну, осінні я вже комплектую і найближчим часом, я думаю, покажу вам вже, ну, хоча б старт відшиву цієї краси. Ось такий бісер йде, це як кавунчики полосаті, помаранчевий з білим і фіолетовий. Ну, кольори просто клас. І я вже позбирала матеріали на них.
Я замінила дві нитки Gentle Art, які не знайшла ні в якому магазині, на ниточки Tela Artis. Ну, ця більш-менш схожа, ця трошечки з жовтизною повинна бути, але я думаю, нічого страшного, буду вишивати, ну, нехай буде у мене не така, як у всіх. Так, тканину. Тканину я підібрала, я думаю, мені вистачить 35 на, що у мене 50 на 70, розріжу на 4 шматочки. Це у мене кашель 28-го канту, сирий льон 53, то я думаю, я хочу вишити всі їх на цьому. У мене є ще фіона, наша українська, такого ж кольору. Ну, якщо не вистачить, то буду вишивати на фіоні. Ну, і зібрала матеріали, докупила нитки, які не вистачали, і позбирала у себе те, що треба. Тобто можна вже розпочинати мені цей будиночок вишивати. Тож слідкуємо за моїми відео, і я думаю, найближчим часом ви побачите відшив вже цього чудового сюжету. Тут у нас, подивіться, скільки треба. Тут найбільше, мені здається, найбільше треба матеріалів саме на цей будиночок. Тобто, ну, от таку красу я придбала. Так, нічого не сплутать. Прибираємо це і показую вам далі. Також я придбала собі відріз 85 на метр, це Лінда, 101 колір, мені треба буде для деяких моїх схемок. Ну, це такий розходний матеріал, скажімо. Так, давайте я вам покажу два подаруночка і на солодке залишу два наборчика, які придбала останнім часом. Новиночка для мене, новий для мене виробник. Так, до мене приїхала ось така мережка, стара яблуня, це обійми від моєї Олічки Лукової. Олечка, тобі привіт і дякую величезне. Я її чекала, чекала, замовила у Наталочки. Наталочка, тобі також привіт. Ну, Оля мене опередила і подарувала. Тож маю ось такий подарунок від Оліньки. Будемо його вишивати. Ну, я спочатку вишию, ну, руки чешуться одразу розпочати. Ну, я, мабуть, спочатку вишию той будиночок, який я розпочала. Вони чимось схожі. Стара хатина в затишному лісі. І потім, можливо, одразу розпочну і цей. Так, давайте покладу тут, відблискує. Ну і ще від моєї Олічки, це, правда, подарунок ще не наступив, це свято, на яке я отримала. Ну, я вже покажу і трохи сховаю, тому що поки не буду вишивати, треба ще знайти тканинку. Я хочу підібрати сюди якусь рівномірочку 32-го каунту і буду вишивати.
І, ну, покажу її вам, щоб вона просто не лежала тут під руками, а хочу вам її показати. Ось такі іриси, подобається мені дуже цей наборчик, тож буду мати і вишивати таку красу. Тож буду мати два таких шикарних набори, буду їх вишивати. Дякую моїм олічкам за шикарні подарунки для мене. Так що маю ось такі. Ну і покажу вам два наборчика нового для мене виробника, нових. Придбала собі Фуджико. Ось такі шикарні троянди в такій прозорій вазі. Дивилася відео нашого українського блогера, вона показувала, здається, то лі вишивальний смаколик, якось так називається канал, і вона вишиває Фуджико, вона показувала наборчики, і мені чогось також захотілося. Я давненько споглядала, ціни, правда, кусючі на ці набори, але думаю, хоча б один-два набори придбаю. І ось один маю, один ще чекаю, тому що немає тої краси, яку хочеться у нас. Такі ниточки Космо. 16-та, здається, тут Аїда їхня якась іде, ще не розпаковувала. Якщо цікаво вам, я розпакую, покажу вам огляд цього наборчику. Ну, бачите, в моточках. Раніше, кажуть дівчата, воно все йшло в моточках і дуже великі залишки ниточок залишались. А це вже, бачите, йде в нарізці. Також треба буде перевішувати, мабуть, на якісь інші органайзери. Не вишивала ніколи. Тут такий ключ, все, бачите, на їхньому не українському написано. Ну, будемо щось розбиратися. Так думаю, в дві нитки, в три це вишивається. Дуже таку красу придбала. Бачите, такий букетик троянд з якимись ягідками, полунички, сунички, щось таке. Мені дуже сподобалось, що прозора така ваза, і хочеться вишивати. Не знаю, можливо, подивлюсь на цю аїду, можливо, відкладу її. Тут вона якась не така, як у нас. Дивіться, бачите, якісь такі переплетення. То, можливо, ще заміню на якусь рівномірочку, щоб воно було гарніше. Так, ось такий новий для мене виробник. І другий новий виробник, який тільки недавно до мене приїхав, це Ucraft. Дуже давно хотіла собі придбати щось з цього виробника, але нічого ніде не могла зловити, а на цей раз один вже маю. Мабуть, ще прийдуть, тоді придбаю ще. Він йде ось в такій коробочці, ось так ниточки, такі органайзери ух-ух-ух. Я зроблю на нього обов'язково огляд. Мені самі цікаво його розгорнути, подивитись. Така гарна коробочка, Аїда йде в наборчику. Не буду нічого заміняти, тому що вона принтована йде. І ось такі синички, і там якось називається він, 18, Аїда, бачите, 57, так розумію, кольорів, 33 на 40 з половиною буде цей дизайн. Це на тайванському написано, ну нічого трошки тут не зрозуміло. Стигле гроно винограду, здається, так називається цей наборчик. Ну ось такі два шикардосні маю у себе наборчики, тож буде. У мене такий клас. Дуже хотіла я саме цей собі набор, ще кілька хочу, ну якщо буде, то обов'язково придбаю. Ось такі результати маю по закупочкам шикарним. Будемо вишивати гарні класні наборчики і ділитись з вами своєю красою. Ну що ж, на цьому відео буду своє завершувати. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас в коментарях, які ви маєте набори, що б ви вишили і що мені пошвидше вишивати, на вашу думку, що б ви хотіли побачити. Не переживайте за маленькі набори, я не уйду з них, я буду далі вишивати свою красу, всю хочу вишити, але інколи хочеться захопитись. Ну, я не скажу, що вони маленькі, я думаю, що це також великий на нього треба час витратити. І на будиночки ось ці також вони не маленькі, треба буде час їх повідшивати, але дуже мені цього хочеться. Ну, а раз хочеться, треба вишивати. Що ж, на цьому точно з вами прощаюсь. Бажаю вам тихих мирних днів і ночей. Бережіть себе. Останнім часом ворог лютує. Дуже багато у нас жертв. Я співчуваю всім родичам загиблих наших людей. І бережіть себе, будь ласка, бережіться і не нехтуйте тривогою. Все, всіх обійняла міцно. Тримаємось. Ми українці, ми переможемо. Україна вже перемогла і все вже є Україна. Всім пока, побачимось в наступних відео.